Я тут можу хоч всю ніч чекати. Ви звідси нікуди не поїдете, доки ми не встановимо вашу особу, як мінімум. Нам треба час подумати, подумайте.
Ну, мені не треба час подумати. Покажіть, що я порушив, я вам даю всі документи, ви составляєте матеріали, я...
На даний момент я вам нічого не зобов'язаний показувати, доки не встановив вашу особу. Я не можу вам нічого показувати, поки стосовно, от, наприклад, стосовно вас, якщо розглядається справа, тоді в разі наявності доказів я їх можу вам показати, ознайомитися, повинен ознайомитися з ними. Я не знаю, хто ви. Я не, не розглядаю відносно вас справу. Чому, чому я повинен вам якісь докази чогось показувати? У нас, у нас зараз нічого, ніякого провадження не відбувається.
Дивіться, є скільки причин для зупинки автомобіля в тридцять п'ятій статті.
Почитайте, якщо ви не знаєте.
Ну, я знаю.
Ну, одна із них якраз е, порушення правил дорожнього руху. Це наша ситуація.
А саме,
Я зараз підійду.
Мене звати інспектор патрульної поліції капітан Лисенко. Можливо, я вам роз'ясню трошки, бо бачу у вас якийсь реально словесний конфлікт з моїм колегою.
Не,
Коли вас зупиняють, ви маєте виконати вимоги е, правил дорожнього руху, які зазначені в пункті правил два чотири. Можете відкрити і перечитати їх для початку. Ура- е, Потім, після встановлення вашої особи, колега розпочинає розгляд справи про адміністративне правопорушення, в яко, у вчиненні якого ви підозрюєтеся, і в ході розгляду якого встановлюється, чи дійсно є ваша провина, чи ні. Якщо, відповідно, в ході розгляду справи е, вашу провину буде доведено, ви будете, відповідно, притягнуті до адміністративної відповідальності. Якщо, відповідно, в ході розгляду вашу провину не буде доведено, провадження закривається і все. На цьому все. Але для початку ви маєте виконати вимоги, зазначені в пункті правил два чотири.
ну, дивіться, поліцейський, коли зупиняє, він же должен